89% людей не може пройти до кінця цей тест. Невже ти в еліті найрозумніших? Легкий рівень. Перший прапор. Казахстан. Другий прапор. Італія. Третій прапор. Сполучені Штати Америки. Підпишись, якщо ти вгадав всі три прапори. Середній рівень. Прапор номер 4. Англія. Прапор номер 5. Китай. Шостий прапор. Франція. Напиши в коментарях, в якій країні ти зараз живеш. Важкий рівень. Прапор номер 7. Бразилія. Прапор номер 8. Єгипет. Прапор номер 9. Монако. Відправ це другу, який точно не впорається з цим тестом. Рівень для геніїв. Кувейт.